Цей день настав.
Сергій Притула у турне Україною. Цього разу не як шоумен, а як волонтер. Він проводить зустрічі, де звітує про роботу свого благодійного фонду за останні 2 роки повномасштабної війни.
Ми не можемо його сліпо закупляти, тому що ми оперуємо грошима наших донорів.
Його одноіменний благодійний фонд у перші місяці Великої війни купував найнеобхідніше спорядження для військових та добровольців.
Це от, власне, те, що купувалося в перших там 3, 4, 5, навіть 6 місяців, коли була нестача і коли держава визнавала устами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, що, наприклад, в березні-квітні забезпечення бронежилетами Збройних сил відбувалося на паритетних засадах. 50% забезпечувала держава, 50% забезпечували широкі маси українського волонтерського руху.
Волонтерством Сергій Притула займається з 2014 року. Фонд почав працювати у 2020 році. Популярними вони стали завдяки оригінальному підходу, мегазборам та мегапридбанням. Так, це саме його фонд придбав для захисників супутник та доступ до надважливої інформації.
Ми хотіли з вами купити байрактари і зібрали на це гроші. А на виході ми маємо і народні байрактари, і народний супутник.
Фонд знаменитий своїми мегазборами. Так, це наша фішка, ми це вміємо. Ми вміємо допроситися до людей, достукатися, щоб в лічені дні зібрати суми більше 100 мільйонів гривень. То ми вважаємо за мегазбори те, що більше 100 мільйонів і збирається швидко.
За 2 роки на рахунки фонду надійшло понад 6,5 мільярдів гривень. Сума середнього донату зменшується, але ці кошти все одно допомагають закривати нагальні потреби армії. Мова про десятки підрозділів.
Середній донат за 2 роки склав 813 гривень. І є динаміка до зниження, тому що це середній донат за 2 роки. Середній донат у 23-му вже 653 гривні. <clears throat> Причини, мені здається, зрозумілі. Ніхто не стає багатшим.
Під час зустрічі у Хмельницькому Сергій Притула розповів і про внутрішню кухню фонду, і хто його фінансує, і про іноземних партнерів та поїздки, і спробував відповісти на запитання містян.
Якщо ми припинимо просити і там втомимося, боронь Боже, чи не будемо показувати якісь успіхи на полі бою, то нам ніхто і не допоможе. Не скажу, що там немає бажання. Тобто і серед республіканців, і серед демократів є ті люди, які щиро за нас вболівають, щиро прагнуть допомогти, але
Але розраховувати на когось не варто, впевнений волонтер. Наразі головне завдання українців – самим нарешті виготовляти зброю, набої і підтримувати захисників щоденним донатом.